П'ятниця, 19 квітня, інформаційний випуск новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». В студії працює Володимир Голіней. Вітаю вас. У найближчі 20 хвилин ми розповімо вам про головні події краю останніх днів. 18 квітня відбулось друге засідання 21-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. На початок сесійного засідання зареєструвалось 79 депутатів. Вів сесійне засідання перший заступник голови облради Олександр Левицький. Депутати затвердили порядок денний із 72 питань.
Першим питанням порядку денного було питання про звіт директора обласного телебачення «Галичина», яке вже розглядалось на попередньому сесійному засіданні і викликало неоднозначне ставлення депутатів. На другому засіданні питання було знято з порядку денного за пропозицією депутата Івано-Франківської обласної ради Галини Біляшової з фракції «Наша Україна». За такий вихід із ситуації проголосувало 79 обранців.
79 за, проти немає, утримався немає.
Рішення прийнято. Дякую.
Одним з ключових питань, яке було розглянуто депутатами, стало питання про виконання обласного бюджету за 2012 рік.
Недовиконання обласного бюджету склалося по причині недовиконання місцевими бюджетами. Ми сьогодні слухаємо звіт про виконання обласного бюджету, де не виконано тільки 8 мільйонів гривень. І на цю суму зареєстрована офіційна кредиторська заборгованість 8 мільйонів, яка погашається при сьогоднішнім проектом рішення про внесення змін до обласного бюджету.
У свою чергу голова фракції «Удар» Івано-Франківській обласній раді Тарас Парфан висловив критичні зауваження щодо виконання бюджету.
Бюджет не виконується системно третій рік підряд. Для прикладу, за результатами 2011 року обласний бюджет не виконаний на 36,5 мільйонів. Якщо взяти по галузях, то структура боргів виглядає наступним чином. Освіта – 42 мільйони гривень, медицина – 21 мільйон гривень, соціальний захист – 11 мільйонів гривень, культура – 7 мільйонів гривень, фізична культура і спорт – 5 мільйонів гривень, інші – 35 мільйонів гривень.
При розгляді питання про програму соціально-економічного та культурного розвитку на 2013 рік та основні напрямки на 2014 та 2015 роки ряд депутатів висловили свої міркування та бачення соціально-економічного розвитку області.
Коли ми говоримо про соціально-економічний розвиток, ми повинні розуміти взагалі, що це таке. Ми не повинні розуміти одне, про те, що ми гроші ділимо ті, які прийшли якимось чином в цей бюджет. І кожен рік ці крохи розподіляти ефективно чи неефективно – це вже друге питання. Я за те, щоб хоча б ми трошечки вивчили досвід іноземний, як депутати, і почали інвестувати кошти ті, які збираємо в обласний бюджет, в проекти, які будуть приносити щось, а не тільки витрачати їх.
Сьогодні Більшість жителів Надвірнянщини працюють в таких підприємствах, як «Укрнафта», як «Нафтохімік Прикарпаття», і вони всі переймаються тими проблемами, які сьогодні є на цих підприємствах. Також висока актуальність питання проблеми будівництва плавального басейну в місті Надвірна. Я знаю, що в проєктах обласних є підтримка будівництва плавальних басейнів у Снятині, в Долині, але не передбачено чомусь саме Надвірна. Тому ця пропозиція, я думаю, вона є надважливою саме для надвірнянців.
Одним з важливих питань у плані збереження історичної пам'яті про січове стрілецтво стало прийняття рішення про оголошення 2013 року роком січового стрілецтва. Розглянувши ще ряд питань, депутати розійшлися на перерву, після завершення якої у залі не було кворуму і головуючий оголосив перерву у роботі сесії.
18 квітня в селищі Ланчин, що на Надвірнянщині, вшанували пам'ять великого сина української землі, січового стрільця, поета, письменника Юрія Андрійовича Шкрумеляка. Автора понад 30 дитячих книжок згадували не тільки представники місцевої влади та депутати районної ради, але й школярі, які виросли на його творчості. На заході побували і наші журналісти. 118 років минуло відтоді, як у селищі Ланчин на світ з'явився майбутній дисидент, журналіст, дитячий поет та письменник, січовий стрілець Юрій Шкрумеляк. Його життя, як і більшості непримиренних борців за кращу долю свого народу та на той час неіснуючої держави, могло бути розміреним, заможним, оскільки світлий розум та творча натура дозволяли йому писати неперевершені дитячі твори, перекладати та пристосовувати під юного читача твори світової класики. Проте він вибрав інший шлях – борця, забороненого поета, вигнанця та врешті того, на чийому життєвому прикладі виховувалось не одне покоління українців. Через більше ніж століття його односельці вже традиційно поклали квіти до пам'ятника, зведеного на кошти місцевих меценатів, а діти, згадуючи про нього, співали пісень його рідною мовою та декламували вірші свого земляка, написані для них, юних українців. Напівзабуття в роки окупаційної радянської влади сповна компенсувались на зорі незалежності. Про видатного вихідця із невеличкого селища на Надвірнянщині заговорили із новою силою. Для себе його талант відкрили ті, хто прагнув того, що і він, України квітучої та вільної. Цьогорічні урочистості з вшанування земляка організовані місцевою владою та районним осередком Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Усе для того, щоб пам'ять про нього жила в серцях української молоді.
Рівно 5 років назад ми починали вшанування 115-ї річниці дня народження Шкрумеляка концертом у будинку культури і ходою проходили повністю з дітьми з ланчинських шкіл, з вчителями по Ланчині, вшановували цього видатного українця, ланчинця, який проживав у Ланчині, який похований зараз на Личаківському кладовищі у Львові. Ну і так започаткувалася традиція, вже 5 років ми святкуємо, вшановуємо саме сьогодні, 18 квітня він народився, він наш земляк, і будемо завжди шанувати його.
Розповісти більше про історію життя та боротьби видатного односельця місцева влада планує, створивши музей, присвячений Юрію Шкрумеляку в одній із найстаріших будівель селища та району, так званій Червоній школі, пам'ятці архітектури австрійського періоду.
Написаний проект. Написаний проект на будівництво музею Юрія Шкрумеляка, виділені там приміщення у Червоній школі. Також там буде адміністративна споруда органів місцевого самоврядування. Для чого це все робиться? У першу чергу, щоб мати приклад підростаючому поколінню, щоб мали на кого рівнятися, більше ознайомитися з його працями, з його боротьбою, з його підходом до життя.
Земля українська надзвичайно багата на видатних талановитих людей, які своїм життям подають приклад цілеспрямованості, жертовності, незламного прагнення до процвітання рідної держави. Це той приклад, на якому варто виховувати своїх дітей. У весняний час державне підприємство «Надвірнянське лісове господарство» проводить традиційну акцію «Посади дерево» у рамках проекту «Майбутнє лісу у твоїх руках». Перший цьогорічний такий захід пройшов на території дитячого садочка «Квітка Карпат», що в місті Надвірна.
Близько сотні декоративних дерев прикрасять територію дошкільних і спеціалізованих навчальних закладів Надвірнянщини, які стали учасниками проекту «Майбутнє лісу в твоїх руках». Перше свято озеленення пройшло у міському дитячому садочку «Квітка Карпат». Наступні такі заходи будуть у Надвірнянському коледжі і Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. Організатором благодійної акції «Посади дерево» виступило державне підприємство «Надвірнянське лісове господарство», а підтримали її активісти Пнівського шкільного лісництва.
Кожен рік ми проводимо цю акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». У рамках цієї акції ми також проводимо конкурс на кращий малюнок і кращий твір серед школярів. Потім він оцінюється нашу комісію лісгоспівську і комісію районну. Ті, хто займають перші, другі, треті місця, вони йдуть на обласний конкурс, а потім на республіканський, на державний конкурс. І діти отримують непогані подарунки.
Посадковий матеріал вирощений на території місцевого лісництва і розсадників. Його вартість до 5 тисяч гривень. Лісівники відзначили невибагливість рослин. Зокрема, туя золотиста і самшит вічнозелений не потребують особливого догляду.
Тепер, якщо посадиться з часом, якщо буде підростати самшит, його підстригати треба, формувати, щоб він нормально був для озеленення. О. І так само туї. А на початкових стадіях тільки щоб не виривали, не нищили, і особливо такого догляду він не потребує.
Пропагувати екологічну акцію вийшли гуртківці Пнівського шкільного лісництва. Теоретичний матеріал, який учні вивчали впродовж року, підкріпили практично.
Навіть якийсь екологічний захід. Ми стараємося, щоб він закінчився якоюсь практичною діяльністю. Чи це посадка вазонів, чи це, але щоб діти бачили не тільки теоретичну ту частину, що вони прослухали, а щоб воно закінчилося якоюсь практичною діяльністю.
Ми радо взяли участь у добровільній акції «Посади дерево».
Ми захотіли збагатити цей садок саджанцями ось цього самшиту, також туї золотистої.
Кожна людина має брати якусь участь безпосередньо в допомозі нашому суспільству, нашій природі, навколишньому середовищу. І наш класний керівник Андрій Михайлович Вірста видав таку ініціативу, щоб піти, допомогти нашому суспільству, зокрема і дитячому садкові Прикарпаття, посадити декілька дерев, щоб більш-менш якось почистити нашу екологію. Тому що дерева – це є легені нашої природи.
До екологічної акції облагородження території садочка «Квітка Карпат» активно долучилися і його вихованці. Малюки, беручи приклад зі старших, наввипередки збирали гілочки і папірці.
Ми сьогодні прибирали коло нашого садочка, щоб було гарно і красиво. Ми хочемо, щоб біля нашого садочка було дуже гарно, тому ми прибираємо. У нашому садочку граються маленькі діти, тому і не можна в нашому садочку смітити.
Щороку у весняні такі дні проводиться така акція по прибиранню нашої території. На основі, на прикладі старшокласників, на нашому особистому прикладі, показуємо діткам, як треба дбати про природу, про довкілля, щоб було чистенько, гарно. Ми разом з дітками прибираємо нашу територію. Вони нам дуже допомагають, беруть активну участь і дуже радіють.
Любов до всього живого закладається дітям змалечку. Добре, коли вони за активність у акціях отримують призи. А ще краще, коли природа за увагу до неї нагороджує всіх здоров'ям і довголіттям.
Днями у Надвірну завітали запорізькі просвітяни, які організували акцію сходження на Говерлу на захист української мови. Акція розпочалась з міста Запоріжжя і триває вже 59 днів. Піший маршрут проліг через декілька областей України. Кінцева мета акції – сходження на найвищу гору українських Карпат – Говерлу. Напередодні сходження учасники акції завітали у Надвірну, де відбулась зустріч з місцевими просвітянами та громадськістю міста.
17 квітня учасники пішої акції «Січовий шлях просвіти», гості із Запоріжжя Олег Ткаченко, голова обласного товариства «Просвіта» та його побратим Іван Сажнів завітали у Надвірнянську міську організацію «Просвіта». Запорізьких просвітян зустріли хлібом і сіллю. Відбулась тепла зустріч. Гості із Запоріжжя розповіли про просвітянський рух на Запоріжжі та про мету пішої акції, яка триває вже 59-й день і має завершитись сходженням на вершину Говерлу, де учасники акції помоляться за добру долю України. Голова Надвірнянської міської організації «Просвіта» Михайло Ноняк вважає, що такі зустрічі та акції є дуже корисними для популяризації просвітянських ідей і що надвірнянські просвітяни підтримують своїх запорізьких колег і в найближчому часі проведуть схожу акцію.
Звичайно, що надвірнянська просвіта вітає цю акцію і підтримує, і буде долучається до неї. Звичайно, і ми вже проговорювали це питання в нашому міському об'єднанні просвіти. Ми хочемо також Своєю громадою, просвітянською громадою, зійти на Говерлу, але не в контексті просто подолати певний шлях, а також зробити певну ще екологічну акцію по прибиранню нашої найвищої гори України.
У свою чергу голова Запорізького обласного товариства «Просвіта» Олег Ткаченко поділився своїми міркуваннями щодо ідеї та мети проведення акції «Січовий шлях просвіти». Власне, він зауважив, що акція проводиться на захист української мови.
В рамках цієї акції «Січовий шлях просвіти» ми і подолали ці 1200 кілометрів від Запоріжжя до Карпат, і саме до Надвірної сьогодні завітали. Йдемо з метою помолитися за Україну, українську мову, українську державність та швидше наведення порядку в країні на гору Говерлу, на саме найвищу точку України. А започаткована «Січовий шлях просвіти» акцію було тим літом минулого року, коли було прийнято ганебний закон мовний в Верховній Раді, і новий склад Верховної Ради формувався, вибори були, ні до кого було апелювати. І, на нашу думку, запорізьких просвітян можна було апелювати до нового складу Верховної Ради, який не показав на той час себе ні з поганої, ні з гарної сторони. Який він буде, ми ще не знали. То ми апелювали до них, несли вимоги пішки, вирішив вийти з Запоріжжя до Києва, пройти 30 днів і 600 кілометрів з вимогами відмінити цей мовний закон. І на шляху більше 100 населених пунктів прийшлось подолати. Це і Чигирин, і Холодний Яр, і могилу Шевченка, і Переяслав. Більше 100 населених пунктів на шляху збирав підписи під вимогами відмінити мовний закон, а також прийняти закон про розвиток села, бо село занепадає. Прийшовши в Київ через місяць, подолавши шлях, перший похід від Запоріжжя до Києва, на великих зборах просвіти було прийнято рішення не закривати акцію «Січовий шлях просвіти», а дати їй статус всеукраїнської і призначити мене координатором. Відти народилася думка про другий похід з Києва до Говерли, в рамках якого цього другого походу ми і йдемо сьогодні на молитву, перш за все, з моїм побратимом Іваном Сажнєвим, просвітянином запорізьким. Закликаємо всіх інших приєднатися до нас на молитву, безпосередньо на Говерлі, хто не має можливості такої вдома, будь-де, або вдома, або в храмі, незалежно від конфесій, всі, хто бажає добра і щастя Україні, процвітання, всіх приєднатися 21 квітня з 8 по 10 ранку, це буде неділя, до колективної такої молитви за Україну.
Літературно-художній і громадсько-політичний журнал «Перевал» потрапить на книжні полички кожної бібліотеки Надвірнянщини. Видання, придбане коштом депутатського фонду Юрія Дерев'янка, урочисто передав для читачів своїх земляків депутат обласної ради Володимир Грабовецький.
Обласний журнал «Перевал» виходить друком уже понад 20 років. Його засновниками є Івано-Франківська обласна рада та обласна організація Національної спілки письменників України. Це єдиний літературний часопис на теренах Івано-Франківщини, який подає нові доробки відомих письменників Прикарпаття і молодих талановитих авторів, які тільки стали на літературну дорогу. Цей журнал має і дає великі можливості сучасним поетам, прозаїкам, драматургам нашого краю, зазначив депутат обласної ради Володимир Грабовецький. Тому пропагувати таке видання потрібно.
Сьогодні така ситуація, коли багато молодих авторів не мають змоги друкуватися, не мають змоги видати свої добірки, свої книги через брак коштів. А ситуація в країні з книговиданням така, що якщо ти не маєш власних коштів, то тебе ніхто не буде друкувати. Або якщо ти не є комерційним якимось письменником чи поетом, то видавництва теж не хочуть друкувати молодих авторів. Тому саме цей журнал якраз є тим добрим інструментом, завдяки якому молоді автори можуть себе показати.
Журнал «Перевал», придбаний за кошти депутатського фонду Юрія Дерев'янка, отримають усі бібліотеки Надвірнянського району. У кожну книгозбірню передадуть 4 номери видання за 2012 рік. Директор Надвірнянської центральної бібліотечної системи Марта Кушнерчук подякувала меценатам за подарунок і підкреслила, що такі благодійні акції – це велика інформаційна допомога для читалень і їх відвідувачів.
Сьогодні десь бібліотеки трошки відчувають такий інформаційно-ресурсний голод. Ми не на повну міру, не на таку міру, якою нам би хотілося, ми комплектуємось новими надходженнями. І десь ось цей, навіть доповнення ось цими журналами, залатає десь якусь таку лакуну невеличку, хоча б в літературі навіть краєзнавчого спрямування, в літературі нашого краю.
Оскільки журнал «Перевал» різноплановий, з нього можуть почерпнути багато категорій читачів, адже тут можна знайти поетичне слово, прозу, драматургію, твори для дітей, рецензії і відкрити нові імена в літературі.
До акції «Зробимо Україну чистою» долучилась громадська організація «Воля». На Прикарпатті розпочався екологічний проект «Зробимо Україну чистою». Офіційного старту він набуде 20 квітня. В рамках акції Надвірні відбудеться загальноміська толока. Така акція допоможе зробити місто чистим і об'єднає людей на вирішення проблем громади, говорить голова громадської організації «Воля» Тетяна Пришляк. До масової акції активно долучаються й активісти надвірнянських сіл. У суботу, 20 квітня, на прибирання вийдуть працівники лікарських амбулаторій, ФАПів, будинків культури, сільських рад, зокрема у Делятині, Яремчі та Красні. Також акцію підтримують активісти громадської організації «Воля» із сусідніх районів. Ініціатива проекту «Зробимо Україну чистою» об'єднує людей, які хочуть звільнити свої населені пункти від сміття. Цей проект є частиною всесвітнього руху Let's Do It World. В Україні він реалізується з 2011 року. Це були всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» прощається з вами та бажає гарних вихідних. На все добре!